Друзі, вітаємо на каналі tmi. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про історію створення компанії CLAAS, з чого вона починала та як розвивалась. Перед початком підпишіться на наш канал, це допоможе нам більш активно розвиватись і просувати саме український контент. Офіційне заснування компанії сталося в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли син Франца Клааса Август Клаас повідомив офісу в Херцеброку, що він виробляє солом'яні палітурки з двома слюсарями та ще одним співробітником. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році його брати Франц та Бернхард також приєдналися до компанії. Потім компанія була продовжена під назвою Гебер Клаас. Четвертий брат Тео офіційно приєднався до компанії як партнер у тисяча дев'ятсот сороковому році. Все почалося з легендарного вузла, і хто знає, можливо, без цього історія CLAAS могла піти зовсім по-іншому. Все почалося в Клархольцхерді, невеликій фермерській спільноті у східній Вестфалії. Коли сімейний бізнес, керований батьком Францом Клаасом-старшим, зіткнувся з фінансовими труднощами, Август Клаас в свої двадцять п'ять років вирішив створити невелику фірму під власним ім'ям. Метою підприємства насамперед було порятунок активів сім'ї, які ризикували надійти під молот аукціоніста. На фірмовому бланку свого батька з перекресленим Францем і заміненим на Август він з повагою повідомив компетентному органу, що з восьмого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року я веду бізнес від свого імені. Я наймаю двох слюсарів та одного помічника, а також займаюся виробництвом солом'яних сполучників. З повагою, Август Клаас. Згадані співробітники були насправді його брати – Бернхард, Франц-молодший і Тео. Через шість місяців вони офіційно стали партнерами у фірмі, тепер торгуючи як Гебрюдер Клаас або Клаас Бразерс. Брати на той час набули деякого досвіду у виготовленні та ремонті солом'яних сполучних у бізнесі свого батька і тепер продовжили цю роботу у новій фірмі. Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалась Перша світова війна. Брати Клаас були покликані на військову службу, і нещодавно створеній фірмі довелось на якийсь час припинити свою діяльність. Під час їхньої відсутності у них не було можливості запобігти виставці сімейного майна у Херді на основі неоплаченого рахунку фермера на вісімдесят п'ять марок та ще одного боргу столяру за сто дев'яносто шість марок. Будинок та ферма належним чином перейшли у власність торговця вугіллям та деревиною у Варендорфі. Усі четверо братів повернулися з війни неушкодженими. На цей час сім'я знайшла новий будинок у сусідньому селі Харсевінкель. На околиці села був кар'єр на площі тисяча п'ятсот квадратних метрів. Ідеальне місце для нового запуску фірми. Брати купили будівлі, які раніше використовувалися для виробництва крейдової цеглини.
Вони сплатили за майно зарплатою солдата, яку накопичили, та деякими кредитами, укладеними на це. Тим не менш, вони зіткнулися з багатьма випробуваннями та негараздами на шляху до створення життєздатної робітничої фабрики. Їм довелося використовувати контакти та знайомства, щоб придбати необхідні їм машини, токарні станки, дрилі та столярні лавки. Крок за кроком брати відроджували лінію з виробництва солом'яного сполучника. Як пізніше згадував Август Клаас, спочатку ми не могли зробити нові солом'яні сполучні, тому що в післявоєнний період матеріали просто не були доступні. Тому ми купували старі, які стояли невикористаними, тому що в Німеччині не було шпагату. Потім ми ремонтували їх і продавали. З доходів від цих початкових продажів вживаних машин брати змогли купити деревину та металеву сировину, якої вони так відчайдушно потребували, а також нове обладнання. Приміщення покинутого кар'єру поступово перетворилося на вулик промисловості та діяльності. Але все ще існувала проблема із цими солом'яними сполучними, яка ще більше посилювалася обмеженнями на матеріальне постачання у роки війни. Через відсутність якісних компонентів страждала і якість шпагату, що робило функцію зв'язування як солом'яних сполучних, так і косарок все більш ненадійною. Це призвело до частих збоїв зв'язування та простоїв машин. Це викликало серйозне роздратування фермерів у напружений період збирання врожаю. Досить складна ситуація змусила Августа Клааса звернути свою увагу на технологію вузлів. Нарешті, в тисяча дев'ятсот двадцять першому він подав патентну заявку на свій перший винахід – пристрій для зв'язування, за яким в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році пішов вирішальний патент на верхню губу з обмеженим поворотним рухом. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році німецьке сільськогосподарське товариство ді ел джі провело велику серію випробувань сполучних косарок. У ньому взяли участь дев'ять німецьких виробників, зокрема CLAAS із новим вузлом. Жюрі були в захваті від надійності вузла CLAAS. Остаточна доповідь, представлена професором Густавом Фішером з Технічного університету в Берліні на осінньому конгресі ді ел джі у Вюрцбурзі, включала такі слова. Вузол братів Клаас у Харсевінкелі перевершує всі інші, тому що він може працювати як з дуже тонким, так і з дуже товстим шпагатом. Цей вузлик є технічним досягненням, що має велике економічне значення. Поряд з економічними вигодами для фермерів, вузол CLAAS справив значний позитивний вплив на успіх бізнесу компанії завдяки високому попиту. У міру зростання виробництва солом'яних сполучних, оснащених вузлом CLAAS, імпорт солом'яних сполучних з-за кордону незабаром почав відпадати, і компанія фактично почала завойовувати велику частку ринку в інших країнах. Солом'яне сполучне та вузол стали бестселером та торговою маркою фірми Харсевінкель. Вони продали своє десятитисячне солом'яне сполучне вже в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Це був прорив, якого потребувала молода компанія, заклавши фінансову основу для девелоперської роботи над ідеєю, яка полягала в тому, щоб назавжди змінити європейський стандарт прибирання.
Натхненні успіхом вузла, Август Клаас та його брати звернули увагу на подальші проекти розвитку. Вони були особливо зачаровані зернозбиральними комбайнами, що використовувались на фермах Америки. Брати Клаас були твердо переконані, що цю технологію також буде створено і в Європі. Звичайно, кращою за інших, з високою якістю, надійністю та новими технологіями. Минуло всього шість років. Компанія невпинно працювала, розвивалась і несподівано для багатьох вивела на ринок перший зернозбиральний комбайн, спеціально розроблений для європейських умов. Але чекайте, історія комбайнів дуже непроста і велика. Тому дочекайтесь, будь ласка, наступної неділі. Дякуємо за перегляд і до зустрічі! З повагою, компанія ті ем ай.